Шум сирени ранив мою душу, покидати дім тепер я мушу. Це моя дорога, зруйновані мости, живуть мої надії, де залишився ти. Вороги весну у мене вкрали, та волі сили духу не зламали. Стяг блакитно-жовтий веде до перемог, за рідну Україну, з нами слава й Бог.
Ну ось і все, прощай цивільне життя. Тепер на цілий рік моїм домом буде козацька казарма.
Та чого я тільки не робила, щоб від армії відкосити. І під пацифістку косила, і спільноту солдатських батьків зверталася, і лікарю оченятками підморгувала. Нічого не допомогло.
А чого від армії бігати? Я ось добровільно пішла.
Та яка ж дурепа, зараз сама в армію піде, та ще й добровільно. Там зараз Савілля, бабівщина.
Чого, чого, яка ще щина?
Ти чого, про бабівщину нічого не чула?
А мені мама сказала так: Люсю, якщо ти хочеш стати справжньою жінкою, йди і нічого не бійся.
Так а як же? А онучі прати, а чобітки чистити, та хоч на тумбочки стій.
А там іще треба протигаз за три секунди надіти.
Це що ж виходить? Я три години зачіску робила, а тут п'ять секунд і все?
Нічого, підстрижуть коротенько, якщо не налисо, за п'ять секунд зачіску робити будеш.
Ну, хоч одне радує, скоро форму нову ведуть. Ось тут бантики, ось тут рюшечки, кирзачі на високому каблуці і декольте.
Благословенні Богом українки, шляхетні пані, мудрі берегині, не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродливі, гонорові, непокірні, розсудливі, сміливі і завзяті, талановиті, віддані і вірні, душею щирі, на добро багаті.
Сестра кохана, мама і дружина, хоч доля ваша всякою буває, незламнім духом ви, як Україна, нехай вас Бог з небес благословляє.
Бо любов у серці
Доля її славна. За дітей, за землю йде у бій безстрашно, мати жінка воїн, все в ній одночасно, бо за нею всесвіт, з нею мати Божа, згине ненависна армія ворожа, і не схилить вітер, буря не зламає, все, що найдорожче, жінка захищає, між боями Бога просить на колінах, щоб була здорова і жива дитина. Жінка українка, роду берегиня.